Перший критерій, вірніше два в одному, це локація і ціна. Це як курка і яйце. Що перше? Тому що якщо буде хороша локація, але ціна буде завишена, то немає сенсу купувати квартиру, тому що вона вам не принесе прибутку в майбутньому. Якщо ми говоримо, що ціна повинна бути найнижча, але локація така в якомусь не досить популярному районі Варшави або десь на околицях, де дуже малий попит, то яка б не була ціна, не факт, що ви швидко можете продасте, продати цю нерухомість і заробити якийсь очікуваний максимальний прибуток. Тому я поєдную ці два критерії, а саме локалізація і ціна, в один найголовніший. Для цього ми моніторимо самі популярні райони Варшави. Ми моніторимо як вторинний ринок, так і первинний ринок від забудовників, знаємо середні транзакційні ціни і вибираємо на ринку ті пропозиції, бо досить часто буває, якщо ми купуємо квартиру від забудовників, якісь акційні пропозиції, забудовнику залежить на великому об'єму продажу саме в якийсь квартал. Відповідно, він дає певні промоції, певні знижки, які можуть досить суттєво відрізнятися від середньої ціни купівлі в даній локалізації.